At www.spreaker.com, create your own radio show and find thousands of exclusive radio channels.
Слушай море. Слушай радио.
Доброго дня, в ефірі онлайн-події у третьому секторі і я ведуча Юлія Гончар. А сьогодні ми будемо говорити, у нас буде такий святковий ефір до Дня кохання, і будемо говорити на тему «Все починається з любові». Чи справді це так, ми спробуємо з'ясувати з нашим гостем Олексієм Юріним, поетом із Черкас. Олексію, скажіть, будь ласка, кілька слів про себе.
Доброго дня всім. Про себе скажу тільки два слова. Олексій Юрін, поет. А далі ви матимете змогу про мене почути, мабуть, у моїй поезії.
Дуже дякую, Олексію. А скажіть, будь ласка, що для вас кохання? Що таке справжнє кохання?
Для мене кохання – це хімія, що тут зрозуміле. Ось. Те, що не можна пояснити, можна пояснити хімію, хімічну реакцію.
Угу. І коли з вами така хімія вперше в житті трапилась, якщо траплялась?
І я не пам'ятаю, коли, дуже давно, напевно, ще в дитячому садочку. Ось. Я постійно в пошуках цієї хімії.
Угу. Вона вас надихає?
Вона не може надихати? Надихає, звісно.
Угу. Добре, Олексію. Тоді, я думаю, ми прислухаємось до вашої поради і почнемо одразу з поезії, а тоді продовжимо розмову. Отже, почитайте, будь ласка, щось із своїх творів.
У мене, до речі, вірш, який так називається «Кохання – це хімія». Я думаю, що він зараз буде доречний. Вчені кажуть, кохання – це хімія. Хоч ніколи не згоден був з ними я, їхні докази бачив як волеми. Звалилась ти на мою голову. Смак не мій, це ще так, м'яко кажучи, як від серця мого ти знайшла ключі, і любити немає тебе за що, ані зовнішньо, ані внутрішньо. Стерва, злюка скажена ти і змія, та кохаю тебе до безтями я, от за долю противну таку свою, я зі школи ненавиджу хімію.
Угу, як все трагічно. <laughs> А що ще почитайте?
Ще почитати треба щось?
Так, звичайно. Якщо маєте.
Я багато чого маю.
Угу. Будь ласка.
Ну, давайте я прочитаю такий один з нових віршів, який ввійде до моєї майбутньої збірки, називається він «Ваші очі». Тобто вірш присвячую всім дівчатам, жінкам. От, і ось називається «Ваші очі».
Які ж ваші очі красиві, ніколи не бачив такої краси, в них я дивитись не в силі, за погляд пекучий, усе віддаси. Які ж ваші очі глибокі, пірнути б у них і впасти на дно, лежати там тисячу років, камінням, скарбами, мені все одно. Які ж ваші очі прозорі, прозоріші від кришталевого скла, у них бачиш небо і зорі, веселку, яка над землею зійшла. Спитаєте, що, тільки очі? Кокетливо глянете вдалеч кудись, та з вами про очі лиш хочу, а інше я добре вже роздивився.
<laughs> Ось так. Добре, Олексію, скажіть, будь ласка, ось ми зустрічаємось з вами напередодні Дня Святого Валентина. Як ви відноситесь до цього свята? Святкуєте його чи ні? Як?
Це дуже гарне свято, на мою думку, хоча воно і американське, у нас дуже люблять якісь такі буржуйські свята, але мені воно дуже подобається. Воно світле, воно красиве, воно яскраве, воно несе в собі дуже такий гарний романтичний зміст. Тому я обома руками за святкування Дня Святого Валентина, з чим я всіх вас вітаю.
Дякую. А скажи, будь ласка, Олексію, якийсь подарунок такий був тобі до Дня Святого Валентина, який найбільше запам'ятався?
Ой, не пам'ятаю навіть. І так багато було вже в моєму житті, що я не пам'ятаю, який саме подарунок найбільш запам'ятався. Ну, напевне, кожен день Святого Валентина для мене пам'ятний, для мене цікавий, для мене класний. Тому я не вирізняю один від одного.
Угу. А чи виготовляли ви валентинки своїми руками?
Колись так, а зараз я тільки отримую їх.
А самі не даруєте?
Сам я дарую вірші або щось інше, але вже не малюю сердечок. Я взагалі погано вмію малювати.
Ну, раз ви даруєте вірші, то подаруйте, будь ласка, ще поезію нашим слухачам.
Поезію нашим слухачам. Давайте зараз прочитаю вірш, називається він «Усі жінки однакові». Вірш, який дасть <laughs> назву моїй майбутній збірці. Ось, він гумористичний, треба сприймати все буквально. Я думаю, що жінкам він теж сподобається.
Угу.
Усі ви жінки однакові. Живете у снігах, тропіках на екваторі, в мегаполісах, де тільки жабки квакають. У Нью-Йорку, Парижі, Крижополі, Кракові. Перебереш географію і всі ви однакові. Одягайтеся від Гуччі, Лакруа, Версаче, на худий кінець можна і Андертана, наче головне, щоб сиділо, як панцир на ракові. Знімеш одяг і всі ви однакові. Співчутливі, турботливі, милі та лагідні, кошенятка, красунечки, сонечки, ягідки. Оточити вас ружами, айстрами, маками, а одружишся, всі ви однакові.
Все, це такий оптимістичний подарунок до Дня Святого Валентина.
Це надзвичайно оптимістичний вірш до Дня Святого Валентина.
<laughs> Добре, а що би ви побажали, наприклад, нашим слухачам, щоб у них здійснилося, які б слова їм сказали напередодні Дня Святого Валентина?
Ну, я бажаю всім кохання. Я не буду, мабуть, дуже оригінальним, але от бажаю, щоб оця хімія, про яку я говорив на початку нашої передачі, частіше до вас приходила. Так що за хімію і за кохання.
Угу. Це для вас тотожні речі, хімія і кохання.
Ну, в деякій мірі так.
Угу. А жінки вас надихають?
Завжди. Вони є основою моєї творчості і мого життя.
Чудово, тоді я сподіваюся, що ми почуємо ще багато ваших творів у майбутніх наших передачах. Натхнення вам, дякую за участь у цій програмі. Це була програма «Online події» у третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, яка відбувається з інформаційної підтримки громадського простору.
Так.
З нами була випусковий редактор Анна Кохан, я ведуча Юлія Гончар, а також в гостях у нас був чудовий поет з міста Черкас Олексій Юрін. Я йому дуже дякую за участь. До побачення, до нових зустрічей.
Слушай море. Слушай радио.